Іоанн Семедій народився у Малій Копані двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селянській сім'ї. У школі добре вчився і був тут учителем такий Михайло Бора, який рекомендував батькам відправити хлопця на навчання у Хустську гімназію. Що батьки й послухали і відправили. І він у тридцять четвертому році поступив у гімназію Хустську, яку закінчив у сорок другому році. Жив у Алумненію і виховувався під керівництвом доктора теології Дмитра Поповича. Після закінчення гімназії він виявив бажання продовжити навчання у духовній семінарії в Ужгороді. Він поступив зразу ж після навчання в сорок другому році у духовну семінарію, але після приходу радянської армії семінарісти були відправлені на канікули, а замок, де була семінарія, зайняли російські війська. Навчання було на деякий час перервано. Після Теодор Ромжа, єпископ, робив пару кроків для того, щоб знову розпочалося завдання. Два-три місяці знову декілька приміщень відпустили у замку, але потім звідти теж були вигнані і зайняли, семінарія працювала у алумнеюмі у Ужгороді. Це був гуртожиток, у якому і фактично Семедій закінчив семінарію і шостого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року був висвячений Теодором Ромжем на священника. Після висвячення на священника він працював у єпархіальній управлінню, але коли шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ліквід-, вообще органи, репресивні органи радянської влади ка ге бе і при підтримці міліції зайняли резиденцію і катедральний храм, Семедій остався без роботи, і він зразу почав шукати якусь роботу. На роботу семінаристів не дуже приймали, і тим більше він вже був священником. І в кінці кінців він пішов у Львів, закінчив у Львові технікум автодорожній і, і працював у, дорож... у автомобільному підприємстві у Ужгороді. На цій праці він, працюючи, завжди виконував свої духовні обов'язки, підпільно служив, хрестив. Є у мене докази, що коли із підприємства командірували машини у Рахівський лісокомбінат для вивозку лісу, Семедій, проїжджаючи через Велику Копаню, заїжджав до нас, і я маю метрику, де він похрестив у підпіллі в той час великокопанських дітей. Таким чином, це є доказом того, що він не склав руки, хоча він працював на державній роботі, але підпільно завжди працював. Коли почали повертатися наші священники із тюрем, повернувся і єпископ Хіра, який був висвячений у грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на єпископа Теодором Ромжом. І у нас ті священники, які повернулися і які були на місці, почали вести активну підпільну роботу, за що Хіра і Мурані Вікарій були органами ка ге бе видворені з території України, і вони у засланні проживали у Караганді. Але Хіра приїжджав, тут велась підпільна робота по підготовці священників, бо старші священники почали помирати. Хіра приїжджав, але йому, як за границю, треба було дозвіл від ка ге бе просити, щоб він додому міг приїхати, навістити своїх братів і родину. Це вже ставало важко, і тому він висвятив спочатку для, як зв'язного Сабова Константина на єпископа, але Мураній, який управляв єпархією фактично, він одного разу викликав Івана Семедія до себе і сказав що йому, що «Отче, після моєї смерті ти буде, станеш на моє місце». Це значило, що Іван Семедій повинен був зайняти керівника Мукачівської єпархії. Невдовзі, у сімдесят восьмому році, коли один раз Хірові вдалося приїхати сюди, Мурані і Хіра предложили Івану Семедію, щоб він висвятився на єпископа. Він був висвячений на єпископа і ще керував до сімдесят дев'ятого року Мурані, але коли Мурані в січні помер тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, то весь тягар підпільної Мукачівської єпархії ліг на плечі нашого земляка Івана Семедія. Він бачив, що спасти єпархію тільки можна так, якщо будуть у нас священники. Він багато труда вклав для того, щоб підпільно, підпільно готувати священників. І доручив Доктору, єдиний доктор, який у нас залишився, це був доктор теологічних наук Ортутай Елемір і Головач Йосиф займалися підпільною підготовкою священників в єпархії. Між іншим, я вчився сам у, і в Головача, і в доктора Елеміра, я у них кінчав цю підпільну е, семінарію. Іван Семедій старався виконувати всі ті обов'язки, які були на нього зложені, але він довго на, наяву не появлявся як єпископ. Наприклад, треба було святити, то він запрошував на свячення із Івано-Франківська, запрошував Василика, наприклад, для свячення, або йшли, їхали наші туди, тому що він ще не мав пенсії і мусив доробити до тих пір, тому що невідомо було, що буде, якщо його розкриють, що він є єпископ. Могли його в тюрму навіть посадити. Коли він закінчив, закінчилося у нього якраз шістдесят років, він вийшов на пенсію, то перше свячення він виконав на квартирі у, у Елеміра Ортутая. Це був такий Василь Берец, якого висвятив він першого на священника. І в дальнішому владика Семедій висвячує священників вже відкрито, можна сказати. І коли ми вийшли з підпілля, було підготовлено чотири священника для праці у Мукачівській єпархії. Це всі вже женаті, маючи, які мали вищу освіту. Між ними був такі, такі священники, як тепер ще живе два із них. Це Степан Січ із Хуста і Грабар Томаш, який живе в Берегові, вже на пенсії, а двоє з них померли. Це Кубіні був із Королева і був Пайкоші із Середнього. Пайкоші і Кубіні померли вже. Семедій, працюючи у Мукачівській єпархії, він фактично добився того, що ми по сьогоднішній день незалежна єпархія, тобто свого права, єпархія свого права. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли всі єпископи України і е, діаспори були у Папи Римського, то було предложено приєднати Мукачівську єпархію до Львівської архієпархії. Але цьому протистояв Семедій і Головач. І так воно фактично по сьогоднішній день ми залишилися як єпархія свого права, і ми маємо пряме підчинення тільки Папі Римському і Риму.
Отець Іван багато труда вклав, і це його найбільша заслуга, що ми тепер є вільні і самостійні. І він пропрацював до дві тисячі третього року єпископом, тобто з сімдесят дев'ятого, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дві тисячі третій рік, коли було назначено апостольським адміністратором Мілана Шашика у Мукачівську єпархію. Він з дві тисячі третього року по, по шосте грудня, шосте грудня дві тисячі восьмого року був єпископом емеритом. шостого грудня він помер у своїй квартирі, де він жив. Так коротко можна охарактеризувати нашого єпископа Івана Семедія, і село повинно гордитися його вчинками, і тому церковна рада вирішила, що ознаменувати його пам'ять ми зробимо пам'ятник йому тут біля церкви. Пам'ятник уже, модель пам'ятника заготовлена, зроблена модель пам'ятника, є робітник, який це буде виконувати, архітектор, не архітектор, а скульптор, скульптор, який це буде виконувати, Роман із Ужгорода. І, але ще у грошах тільки у нас загвоздка. Тому я тепер, користуючись нагодою, прошу, хто бажає, щоб допомогти нашій церковній громаді, бо грошей треба багато для такого пам'ятника, я просив би, щоб до церковної громади, а якщо і в Ужгороді, то можна у семінарію, у бухгалтерію ці гроші здати. Дуже гарно дякую.
Цей рік був би ювілейний. Якби він дожив до цього часу, я думаю, що був би дуже радий видіти, які перли ростуть у Малій Копані. Він безмежно любив своє село. Казав, що найкращого, мальовничішого села немає в світі. Коли ми з ним зустрічалися, у приватних зустрічах він був самою простою, самою скромною людиною. Я ніколи не відчувала, що спілкуюся з таким високим чином. Завжди я думала, що він відносився до мене як до своєї рівні і до всіх. При зустрічі в першу чергу запитував про родичів, як там село, як там церква, як там голова села передавав йому привіт, як там школа, коли після того, як був у школі на, на ювілейній зустрічі. От у таких простих розмовах протікали наші, можна сказати так, дві-три години ми могли спілкуватися. І я ніколи не, ну, не відчувала, що його відчуженості або його якусь, а завжди від нього віяло дуже теплотою. Сидячи рядом з ним і говорячи на самі звичайні буденні теми, мені ставало на душі спокійно. Не треба було ні високих матерій, ні говорити, але якби він побачив сьогоднішню виставу в церкві, я думаю, що він би це оцінив. <laughs> І радів би за своє село, що недаремно він за нього молився, за нас усіх, за громаду, за церкву, що залишив його у добрих руках. І за нашого пастиря. Він його колись нам призначив, коли був дуже важкий час у нашій церкві. Спірне було питання всяке, і він вибрав отця Даниїла нам як людину, яка може, ну, вийти з якоїсь складної ситуації достойно. Ну, і коли, коли він помер, то громада села вирішила назвати в його честь вулицю. Ну, не ту вулицю, де він народився, на самому, як казав, мальовничому місці, а вулицю, яка веде до церкви.